Найнепосидючіший живчик. Своєю життєрадісністю ти заряджав усіх оточуючих. Інколи ти міг устрянути в якусь халепу, а я потім бігав, щоб із неї тебе витягти. Але такого не обміняв би ні на кого. Ти був визнаним майстром пристрілювання снайперської гвинтівки, що можуть підтвердити багато бійців, які у цій справі приїжджали саме до тебе. Ти був такий молодий і мав стільки планів на майбутнє, хотів навчатися, стати офіцером. На жаль, ці плани не здійснилися, а я так надіявся на це, коли подавав рапорти про призначення тебе командиром відділення і присвоєння чергового звання. Твоє жартівливе звернення начальника звучить у моїх вухах, коли згадую про тебе. Так тепло і тужливо сказав про Романа однополчанин, старший лейтенант резерву Анатолій Мартинюк.
Коли повертається світ спиною,
І знову між нами і відстань, і стіни.
говори зі мною.
Говори зі мною.
Хай навіть слова ці нічого не змінять.
І коли вже довкола пахне війною,
І вже починаються перші битви.
говори зі мною,
Говори зі мною.
бо словом також можна любити.
Я одне лиш знаю і одне засвоїв.
І прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною.
Говори зі мною.
І нехай твоє слово станеться тілом. Анатолій Мартинюк опублікував у мережі Фейсбук своєрідну зворушливу епітафію загиблим побратимам, більшість із яких він знав особисто, бо раніше командував саме цим підрозділом. Прощання з братами. Мій рідний взвод третьої роти. Вперше ми зустрілися в Нових Петрівцях, настільки всі різні, але з однією метою, і по-справжньому згуртувалися на блокпосту номер 7 під Слов'янськом. І досі не можу повірити, що багатьох моїх хлопців уже немає серед нас, а стількох покалічило. Пастор, Джим, старшина, Пушок, Мамай, Пантя, Скруч, Одиночка, Маланець, дядя Вітя, Мариман. Брати, я вас ще мало знав. Ви були новими бійцями взводу, але я впевнений, що ви найдостойніші сини України. Вічна вам дяка і шана. Хотів би особисто супроводжувати кожного з вас додому в останню путь, але це фізично неможливо. Тамую свою тугу тим, що хоча б у Харкові зміг попрощатися із усіма вами. Я неймовірно гордий, що служив з такими людьми в першому резервному батальйоні оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України генерала Кульчицького. Ми живі, не маємо ніякого морального права дозволити собі бути пасивними, забути про них, забути про те, за що вони гинули. Бо інакше прокляне нас рідна земля, полита їхньою кров'ю. Герої не вмирають, слава Україні! Вшануємо пам'ять Романа та усіх славних синів нашої держави хвилиною мовчання.
У 2012 році поріг саме нашого вищого професійного училища переступив допитливий хлопчина, який перебував у стінах нашого закладу 3 роки. Роман був безконфліктним, ввічливим, старанним, відповідальним учнем. Тут він здобув професію кухар-кондитер. По закінченню училища був призваний в лави Збройних сил України. Півторарічну військову службу Роман проходив в Автономній Республіці Крим у місті Севастополь. У 2013-2014 роках він був активним учасником подій на Майдані, брав участь у Революції Гідності, був парамедиком у групі під назвою «Пекельна бочка», консультував хлопців-снайперів, брав активну участь у антитерористичній операції, стояв у Вуглегірську на Дебальцівському плацдармі. Загинув 5 січня 2015 року під час чергової ротації у дорожньо-транспортній пригоді на трасі Київ-Довжанський під Артемівськом. Указом Президента України номер 365/2015 від 28 червня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Він – гордість нашого народу, він суть його і сіль, він ядро нашого покоління, він його сила залізна, він натхнення, цвітіння, опора нашої батьківщини, він воля, якої ніхто не скорив. Для миру нашого він сила, священна опора.
Усе, що я маю, готова отдать за його квітучі узори небесні. Він днини ясної, небесна рать, він в дальнє майбутнє прозріння чудесне. Життям своїм чистим у бурі й вогні життя він утвердив, й сонце над краєм. Він святість сердець на священній війні. Він смерть подолав, йому смерті немає. І кров його чиста, як промінь зорі, всіх недругів змиє з гарячої тверді. Він світу основа, він богатир, він карк поламав неправди і смерті. Він щастя, він слава, він мир на землі, він спокій вітчизни, він доля планети.
Іти вперед, не зрадити свободу. Нам є за ким і є куди.
Ми звикли до атак і до гір.
І вже минули другі холоди.
Минули другі холоди.
Прийшла війна, навчила нас любити, навчила найдорожче берегти, навчила нас страдати і радіти, і йти вперед крізь спалені мости.
Стояли вдень і ніч лякала градом, аеропорт і різні блокпости.
І міни в нас летіли водоспадом.
А ми не відлякались від мети. Гучні слова розпалювального гімну лились із канонади ворогів.
І вчились так любити Україну, любити, не шкодуючи життів.
І хай там що, не зрадити свободу.
Тож не пускай до небес рабів.
Боротись треба за життя народу, пам'ятати всіх, хто не дожив.
І пам'ятати всіх, хто не дожив.
Бо розтане сніг і зацвіте бузок, і не співати соловей не зможе, хоч скрізь руїни ти не ступиш крок, хоч ще шаліють полчища ворожі, ще трупний сморід, дим пороховий, над краєм виснуть ще живі тривоги, та вогник ми засвітимо живий, посієм жито, прокладем дороги. Здивується і сонце золоте, що плуг у полі, де гули гармати, зима минула, знов бузок цвіте, і соловей не зможе не співати.
Скільки б часу не минуло, які б події не відбувалися, але завжди буде у наших серцях, серцях демидівчан світла пам'ять про воїна, патріота, чудову людину, гідного сина, Героя України Романа Зубчука. Мітинг з вшанування пам'яті Героя України Романа Зубчука оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!